Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Щодо сьогоднішньої розмови. В одному з телеграм-каналів з'явилося відео зупинки чоловіка представниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також представником поліції. Сьогодні саме це відео ми з вами розберемо. І я наголошу на основні моменти, які потрібно врахувати в такій ситуації. Отже, розпочнемо.
Я вам сказав законну вимогу, на підставі чого ми вас викликаємо в Приморський районний територіальний центр для призову під час мобілізації, взяття на військовий облік і
Нет, нет, нет. Я уже это слышал. Молодой,
Хорошо, вы,
призову під час
молодой, молодой человек.
может, выписать
мобілізації.
Кто вы такой?
повестку
Я
Да.
працівник ТЦК?
військовослужбовець Приморського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки.
Пожалуйста, доведіть мені це.
Що довести?
Что довести?
Кто вы такой?
Я вам тільки що посвідчення виконав. Ще раз говорю, я тільки що вам показував
Документы ваши. Ваши документы.
Вот мое посвідчення, вот мое посвідчення.
посвідчення.
Вы не будете ничего фотографировать.
Я не буду, я ничего не фотографирую.
Вот мое посвідчення.
Значит, Десятник Станислав Николаевич.
Да, вот, управление превентивной деятельности.
Не, при чем здесь?
Притом.
Выданное 23.20.02, дійсне до 20.02.27. Чего, чего, превентивного чего?
Деятельности.
Що ми почули? Чоловіка зупинено на вулиці, зупинено військовослужбовцями Приморського територіального центру комплектування. Чоловіку інкримінується відмова від виклику, відмова від виклику, що саме по собі не є якимсь чітко зрозумілим. Що треба зрозуміти в даній ситуації, на що треба звернути увагу? Чоловік поводиться дуже спокійно, і це великий плюс. Далі ви будете чути його голос рівний, спокійний, впевнений. Саме спокій виводить з рівноваги інших учасників так званого діалогу. Далі. Чоловік просить надати йому документи осіб, що його зупинили. І це правильно. Ви маєте право ознайомитися з документами осіб, які вас зупинили. Отже, початковий рівень ваших дій в подібній ситуації. Перше. При зупинці вас військовими разом з поліцією ви спокійно, повільно вмикаєте свій телефон.
Саме це перше, що ви робите. Далі, друге. Якщо є працівник поліції, цікавтеся, чи ввімкнена його нагрудна камера. Це потрібно для чіткого фіксування всього, що відбувається. До речі, на відео темно, отже, це, скоріш за все, вечір. Тоді поцікавтеся у поліціянта, чи якісно здійснюється запис на його камеру. І нагадайте, що для унеможливлення порушення закону зніматимете на свій пристрій все це дійство. Далі. Третє. Ви просите документи на ознайомлення осіб, які вас зупинили. Зверніть увагу на відео, яке я вам демонструю, чоловіку забороняють знімати документи, тобто посвідчення військових і поліції, і він зачитує інформацію, яка викладена в посвідченнях, вголос. Це прекрасна можливість чітко зафіксувати, хто вас зупинив. У військовослужбовців, що перед вами та вимагають ваші документи, просіть також пред'явити наказ коменданта про призначення саме цих осіб на перевірку документів громадян. Нагадую, у нас є постанова Кабінету міністрів від 29 грудня 2021 року за номером 1456. Це в нас порядок перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Саме в пункті 7 даного порядку визначено, у якому випадку уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явити документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. До речі, уповноважена особа згідно того ж порядку – це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів. Раджу зробити витяги з даного порядку і мати роздруківку у себе в портмоне. У випадку відсутності наказу просіть відійти військовослужбовців у зв'язку з фактичною відсутністю у них права на доступ до ваших персональних даних. Далі.
А какое отношение превентивная деятельность имеет к тому, что вы меня задерживаете?
Превентивной деятельности.
Тому що ви вчиняєте адміністративне правопорушення, я ж вам пояснив.
Потому що це превентивна діяльність, щоб ви не скоїли кримінальне правопорушення.
Відмова від виклику територіального центру, порушення
Ну. Значит,
Ви сейчас будете отримувати повістку про
частини першої статті 22.
еще один раз.
виклик?
Повестка наша в определенном порядке выдается. В курсе?
В каком определенном порядке?
Не нарушайте закон.
В якому определеному порядку?
Вячеслав, не нарушайте закон.
Я щось не розумію. Який закон?
Молодой человек, пройдемте, пожалуйста, со мной.
Про що ви говорите? Я вас зараз викликаю в порядку
Не надо меня задерживать.
Пройдемте, пожалуйста, со мной.
Не, я
Вы.
частини першої статті
не
Давайте, давайте, давайте.
22, будь ласка.
иду никуда. Вы меня задерживаете насильно, я никуда не иду.
Молодой.
Так він сказав,
Примусово. Ви
Значит,
що він вас затримує.
примусово, я затримую вас.
Він ж сказав вам, що він вас
Я вас
нет,
затримує.
затримаю на 3 години.
еще один нет. Я вам свои документы показываю сейчас.
Що ще раз? Ви пред'явили своє посвідчення особи?
Нет, вы получите, я вам покажу свое посвідчення.
Ви не виконали вимогу, законну вимогу.
Вам не нужно, нет, у меня есть, вот она.
Что вот оно?
Вот документы.
Ну, это черный, черный кошелек.
Нет, я вам показываю, вы меня никуда не забираете по определению
Там может не быть документа.
Ви щось не розумієте, дивіться,
моей личности. Я
<laughs>
ви...
свою личность вам показываю.
Послухайте, ви щось не розумієте, ми не для того вас не
Ви не показали удостоверение, ми вас
Все.
забираємо.
затримаємо.
Алло, почекайте, можна я вам
Ми вас затримаємо.
Давайте, давайте без алло.
поясню, як ми вас затримуємо? Ну, тому що ви мене не слухаєте,
Посмотрите, до вас буде застосований...
Давайте, я не знаю, кто вы.
я вам показав свої документи.
Молодой человек,
Где?
По-перше, я вам,
смотрите, до вас буде
Пожалуйста,
послухайте, по
застосовані заходи
пожалуйста,
20 разів, вибачте, будь ласка,
примусові.
пожалуйста, покажите.
вам показувати ніхто нічого не буде. Розумієте?
Почему?
Бо тому що ви зараз граєте дурачка.
Не, вы, ну, просто
Нате вам ще раз мої документи.
Я хочу просто
прикалываетесь,
Вот, будь ласка.
Нет, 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 не надо так, ну зачем?
понимаете?
Ну, тому що ви зараз розумієте, от подивіться, яка ситуація.
Ну я же, слушайте, ну куда вы спрятали?
Ні, я зараз вам покажу. Дивіться, яка ситуація.
Ну, вы сейчас ерундой занимаетесь, молодой человек.
Ви хочете сказати, це нормальна ситуація, коли я прийшов до вас, представився.
Зачем вы себя так везете, я не понимаю. На нас смотрят во всех окнах, как вот вы-то устраиваете здесь цирк.
Послухайте, та не грайте комедію. Це ви тут устраєте, це ви тут
Это вы устраиваете.
Я? Вы.
цирк устраєте. Тому що я перед спілкуванням з вами,
Почему? Смотрите, я стою один, вы меня троем окружили и устраиваете здесь
Нет, при чем
послухайте, перед
цирк. Что?
тут стоим?
спілкуванням з вами я вам показав ваші документи і
Вы где на учете стоите?
Что вы хотите?
представився.
Что вы хотите мне втулить повестку?
Где вы стоите на військовому обліку?
Ні, я вас викликаю,
Ми вам негайно виклик зараз
Ну,
викликаю, негайно.
тулимо, а не повестку.
куда вы? Кто вы такой?
Приморський районний територіальний центр.
ТЦК.
Послухайте, будь ласка.
Кто вы такой?
Працівник відділу мобілізації.
Дивіться, незважаючи
Как вы меня можете викликать?
А вы гражданин Украины?
На основании чего?
Вы гражданин на основании закона про мобилизацию. Вы гражданин Украины, вы скажите? Может, вы не гражданин Украины?
Есть Конституция.
По Конституции правильно,
що Конституція? 65 стаття.
Гражданин, я вам покажу.
365 стаття.
Кожен зобов'язаний захищати свою державу, територіальну цілісність і її суверенітет. Будь ласка, ви гражданин України?
Гражданин, будь ласка,
Вы гражданин?
Все, будь ласка, захищайте.
стан війни і так далі. Там.
Нет, ну слушайте, вы наслышались ерунды,
Що-що? У нас військовий стан зараз,
Нет.
смотрите.
загальна мобілізація.
Значить, а причина затримання у вас може бути на 3 години, якщо...
Да, я вам объясняю. Для складання адміністративного протоколу за порушення правил військового обліку та невиконання законної вимоги працівника поліції та члена формування з охорони громадського порядку державного кордону. Є така стаття 345
Чи ви думаєте, що TikTok і YouTube це все саме головне?
Кодексу про адміністративне правопорушення.
Будь
Ви не
Смотрите.
ласка, тільки я вас прошу, лиця не знімайте, можете знімати, ніхто вам нічого не давай, просто вниз телефон і все.
виконали вимоги, ви... Та ні, он може, смотрите, ви не виконали законну вимогу.
Хорошо?
Цікава розмова, правда? На які фрази я б хотіла, щоб ви звернули увагу? Ну, до прикладу, щоб ви не скоїли кримінального правопорушення, да? Чому це людина взагалі повинна скоювати кримінальне правопорушення? Або ваша відмова від виклику в територіальний центр. Що значить ваша відмова від виклику? Також, от, до прикладу, чи будете отримувати повістку? До речі, якщо от слухати те, що вони говорять, військові, поліціянт, стає зрозумілим, що в них немає даних чоловіка. Також вони кажуть: альо, я вас викликаю зараз негайно, 20 разів вам показувати документи ніхто не буде. Для складання адмінпротоколу вас затримано буде, зокрема, що по статті 345 Кодексу про адміністративні правопорушення. Дуже цікаво. Мене дуже зацікавила, до речі, ця стаття 345 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Панове, в цьому кодексі немає взагалі 345 статті. Їх загалом в кодексі, в даному кодексі 330. Зверніть увагу. До речі, можете подивитися самі в інтернеті. Отже, що ми бачимо? Йде тиск і розмова поступово йде в бік затримання чоловіка. Але те, що чоловік фактично не може слідувати далі по своїм справам і є фактичним обмеженням у здійсненні саме цим чоловіком його права на вільне пересування. Проте в цій ситуації нам важливіше інше. Я знову звертаю вашу увагу на постанову Кабінету міністрів номер 1456 від 29 грудня, якою затверджено порядок перевірки документів під час режиму воєнного стану. І саме знову повертаю вашу увагу до пункту 7 даного порядку. Як я казала, в ньому саме визначено, в якому випадку уповноважені особи, тобто військові територіального центру комплектування, мають право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус даної особи. Так, то для військових, скажете ви, а тут от поліція поряд стоїть. Ну тоді я вам нагадую статтю 32 Закону України про національну поліцію. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, у випадках. І далі в 32-й цій статті у нас є визначеними випадки, коли поліціянт може вимагати від вас документи. Отже, розмова повинна йти в такому випадку про підстави вимоги пред'явити документи. Панове, вимагайте назвати поліцейського або військового, який дійсно має право вимагати у вас пред'явлення документів, щоб вони назвали конкретну підставу пред'явлення до вас вимоги щодо пред'явлення вами для них документів. Далі.
Я вам сказав, пред'явіть посвідчення, ви не виконали. Ви можете сміятися, смотрите, ми вас зараз тогда примусово затримуємо за застосування спеціальних засобів. Вот и все.
Еще раз.
Что еще раз?
Есть определенный порядок моего затримания.
Кто вы такой?
Значит, вы меня на основании чего?
Кто вы такой, чтобы мне рассказывать, какой порядок?
Есть законы, я...
Какой закон?
Какой?
Вы и закон далеко стоите.
Кто я такой? Я человек, да.
Вы безграмотный
Я вам
Да.
юридический человек.
А вы грамотный.
Безграмотный юридический человек, да.
сказав
У вас
И что вы
підставу вашого.
нет ни образования, ничего, понимаете?
хотите? Хорошо, давайте не будем в эту сторону сейчас клонить.
Вы наслышались ерунды. Вы человек безграмотный юридический, понимаете?
Чи ви вчиняєте адміністративне правопорушення?
Розумієте?
Чи ви думаєте, що как би ми
Вот и все.
Вашого.
тут непонятно чим займаємося?
На вас будет составлено два минимум протокола.
Ми територіальний центр комплектування.
По 210 прим. 1 порушення правил військового обліку, потому что, я так понимаю, вы не являлись в последнее время в территориальный центр комплектования.
Взагалі ніде на обліку не стоїть, наскільки з розмови нашої спілкувалися.
Вы стоите, где вы стоите на військовому обліку? Вы что, не понимаете? Дайте данные, сейчас проверим.
Так, а ну-ка дай я включу, да?
Вы когда приходили в ТЦК последний раз?
Этот сам.
Вчера, позавчера.
Значит, вы меня можете затримать, вот как вы говорите, на 3 часа, для
Угу.
Адміністративне затримання.
выяснения,
Складання адміністративного протоколу.
Так.
для выяснения моей личности.
Послухайте, дивіться.
Складення протоколу.
Я вам личность свою сейчас
Я перепрошую, як вас звати?
Смотрите, вы сейчас через 5 минут будете в наручниках и на земле.
доложу. Подождите, подождите, у меня просто это долго.
Дайте данные, дайте данные, а то сейчас будете в наручниках. Чудова просто розмова поліціянта. Впевнена, камера у поліціянта в той момент не працювала. Хотілося б нагадати всім працівникам поліції правила етичної поведінки поліцейських, що затверджені наказом Міністерства внутрішніх справ за номером 1179 в 2016 році, 9 листопада, в яких чітко сказано: під час виконання службових обов'язків поліцейський повинен виявляти повагу до гідності кожної людини, дотримуватися норм ділового мовлення, не допускати використання ненормативної лексики, зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків.
Також під час виконання службових обов'язків поліцейському заборонено розголошувати та використовувати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків, у тому числі після припинення служби в поліції. А також заборонено знімати з однострою, тобто форми, чи приховувати нагрудний знак, жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню за допомогою технічних засобів, крім випадків, коли поліцейський виконує службові обов'язки в режимі секретності в установленому законодавством України порядку. Нагадую, особисті персональні дані особи – це інформація з обмеженим доступом, тому надавати її співробітникам територіальних центрів комплектування без належних у них повноважень фактично поліцейському заборонено. І ще нагрудний знак поліцейського, якого дуже часто у поліцейських немає. До речі, оцей спеціальний жетон поліцейського – це жетон з індивідуальним номером поліцейського, він є нагрудним знаком, що закріплюється за поліцейським у встановленому законодавством порядку. Це, до речі, в нас правила носіння однострою поліцейських, які затверджені наказом МВС в 2017 році, 19 серпня, і має цей наказ номер 718. Отже, вимагайте від поліцейського його жетон. Якщо немає, нагадайте, що він порушує закон. У випадку ситуації, яка розвернулася на відео, я б радила вимагати виклику іншої групи поліцейських. Що ж, які підсумки ми можемо зробити? Перше. При зупинці вас військовими разом з поліцією ви спокійно, повільно вмикаєте свій телефон. Друге. Якщо є працівник поліції, цікавтеся, чи ввімкнена його нагрудна камера. Третє. Ви просите документи на ознайомлення осіб, які вас зупинили. Читайте вголос прізвища та дані посвідчень, які ви бачите перед собою. Четверте. У поліцейського просіть показати його жетон. На жетоні буде номер, по якому поліцейського можна ідентифікувати. П'яте. У військових требуйте наказ, вимагайте наказ коменданта про призначення саме цих осіб на перевірку документів громадян. Якщо немає наказу, просіть відійти, адже перевіряти документи такі особи не мають права. Шосте.
Діставайте з свого портмоне або де ви зберігаєте витяг з законів і, дивлячись на цей витяг, питайте про підстави вимоги до вас пред'явити документи. Якщо вимоги не співпадають з нормами закону, наполягайте на праві взагалі рухатися далі, без неможливості вас затримати. Сьоме. У випадку погроз з боку поліцейських або з боку військових дзвоніть в поліцію і залишайте скаргу на поліціянтів щодо грубого порушення законодавства. Восьме. Викликайте за необхідності додатковий наряд поліції. І дев'яте. Пам'ятайте про затримання особи, взяття її під варту або обмеження в праві на вільне пересування в інший спосіб, а також про її місце перебування, має бути негайно повідомлено її близьких родичів, членів сім'ї чи інших осіб за вибором цієї особи. Затримана особа, особа взята під варту або обмежена в праві на вільне пересування, має право на зустріч з адвокатом. Не забувайте про це. Поки це все. В наступному відео я буду вам розказувати ще інші цікаві речі, пов'язані з мобілізацією, тому підписуйтесь на канал, а також тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, яка буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую вам за увагу і до зустрічі!